Нарешті вам покажу свій подарунок від Роми. Ось такий пуховичок, розмір ікс ель. Застібка працює в два боки, з гори вниз, ось тут можна побачити, і з низу вверх, до гори. Ось, подовжений рукав, є така от резиночка всередині, щоб не задував вітер, кнопочки. І дуже гарний такий от хутряний комірець. А це хутро єнота. Мені дуже подобається і колір такий ось, який він є в природі. На холофайбері брала його на ринку на Варшавському, ось такі кармани, застібки, бачите. Колір такий, нібито як світло-коричневий. Коштував він чотири дев'ятсот, зробили знижку за чотири вісімсот. Ось, повинен бути дуже теплим, непродуваємим. Ну, я хочу зараз його одягти і піду до крамниці, ще доберу продукти, які там мені залишилося придбати до столу на Новий рік. Ось так. Гарний подарунок. Ще до нього я придбала шапку. Ось така шапочка, так само бубончик з хутра єнота. І він дуже пасує до курточки. Зараз я одягну і покажусь вам. Ось так я виглядаю, мій бубончик. Хутряний, <laughs> хутряна шапочка моя. Ось під колір підбирала.
Где гринписовцы?
Так, ще, ще треба голову сьогодні помити, щоб з чистим волоссям зустрічати Новий рік. У мене таке відбувається, отут нібито воно чисте і сухе волосся, а де корінь волосся, там воно таке, ну, більш жирне, більш потребує догляду якогось особливого. Ось так. Ми купили сіно, ось таке віньке до Нового року, ось такий великий пакован. Це я брала тут біля нас А Т Б є, і там крамничка, зоо, зоомагазин. Не знаю, як він там називається, але це виробник Польща. Виготовляє Польща. Можна детальніше подивитися ось так. Мама моя каже, нібито Україна <laughs> не може назбирати по полям, по лісам. Поланд написано. сто тридцять п'ять гривень коштує. Наші віньки, ось вона. Так що <laughs> ми тут Новий рік відмічаємо, а вінька, подаруночки ось такі у нас. Для Соні, для Дані ось такі маленькі.
А я вирішила їй зараз водичку поміняла їй, насипала корм, помила її мисочку. І ось такий ми купили колосок. Так, мультивітамінний. Зараз ще протру під неї трошки. Ось тут притираю, вона насвинячила. Три дні тому міняла їй підстилку, вона трошки насвинячила. Ось тут зараз я приберу ось такий колосок фруктовий. Все, все разом брала. Ось такий колосок. У нас тут таке світло на кухні, що нібито як в підвалі сидимо. Ось дев'яносто п'ять гривень таку сіль купила, кам'яна рожева. Вона була на такій от бічовці вже йшла разом. І ось таких три колоска. Це подарунок на Новий рік, ось так от. Ну, це Данька вирішив її порадувати, сіно, колоски. Колоски ми брали і оцю сіль ми брали, да, Вінька, за тебе розмова йде, а, в тамтамі, ось так. Да, морква у неї є, водичка в неї тільки що налила. Вінька зараз буде Новий рік відмічати, да? Ось такий у нас зелений дерев'яний дракон, рік двадцять четвертий наш. Все прибрала, бачите, скільки сіна, вдоволь наїсться, душу відведе вже. <laughs> Та вона у нас полюбляє травичку таку, ну, у нас під, під вікном росте тут багато різна трава. Яка в нас трава, Дань, під вікном росте, скажеш? Не чує мене Данька. Клевер вона дуже полюбляє, тисячолісник таке. Ну, от одуванчики вона не їсть. А в мене бос дуже полюбляв одуванчики, кульбабку. А такі ось вона, ну, люцерна, то есть таке щось є, подібне до люцерни, але е, багато за всього тут клевер. Ось вона його споживає охапками, снопами. Ну, зараз зима, який клевер. У нас в Маріуполі я в контейнері на сонячному ринку, там у нас був рижий ліс, брала їй сушений клевер. Ось, а тут такого я не бачила. Ну, сіль є, і в неї там ще є, десь крейда була. Де ти крейду поділа, а? Венька, де крейда? А, он вона вгорі висить, бачите, над головою. Ні, висить над головою, бачите, он шматок. Ось, і он згризає колосок.
Скоро Новый год закончится. Скоро все случится.
Так що Венька у нас, да. Зараз ще покажу, який подарунок у норки, там вообще такий подарунок, всім подарункам подарунок. У мене є ось така каблучка із срібла. Я ще її жодного разу не одягала. Вона на бірці ще. Зараз я розріжу і буду е, зустрічати Новий рік з нею, мабуть, тому що нічого такого нового я собі з речей не придбала. Раз, два, три.
Все. Зараз цю знімаємо і одягаємо ось цю. Все.
Урочиста подія.
Урочиста подія. Я готова до Нового року. Ось так. Нора, привітайся. Чого ти попою стоїш, позіруєш? Привітайся.
Она кушает, не трогай ее.
Ти вечеряєш, бачите, в неї там м'яско, м'яско. Грудка куряча. Куряча, да. Ну, давай, давай. Ну, як завжди, відволікається вона, а очі вишенки блищать.
Зачем ты ее отвлекаешь? Говорю, не кушай.
Тебе вітаємо з Новим роком, з новим щастям. Ти ще не зносила минуле щастя?
Новое не сносили, а
Да, того, того року не зносила щастя, тобі нового ще привалить цього року. Багато-багато щастя прийде до тебе. <laughs> Давай. Вечеря, я не, не те саме, не відволікаю тебе, все.
Ну не лезь к ней, не лезь, она сама.
Та я не лізу, вона сама, бачиш, ну, йде.
Ну ты ж ее отвлекла.
Ну да, я ж зйомку проводжу, вона слухає, що я кажу, да.
Тарелки съем.
Все, і позує, позує. То попою стояла, так, кіндер, брись. Так, все, вечеря, попа. Та-да-да-дам! Ось подаруночок нашої норки з Новим роком. Заздалегідь я придбала. Так. Це сукня патріотична, як ми без цього? Ми ж не можемо без цього, ви ж розумієте. Ось така пачка, пухнаста. Зараз я поміряю на, на норку на нашу. Я вже ціни не пам'ятаю, десь приблизно гривень п'ятсот вона коштувала. Ось. Ось така. Ще ось така футболка, написано What's up dog. Щось переклад я не знаю дуже. А, ну, наприклад, десь так звучить, що за собака, якось так. Ось футболка, тут ціну можна переглянути. Зазначено двісті двадцять чотири гривні. Ось така зелена вона, ну це літній варіант, десь піти на вуличку, погуляти там. А, ось, і на озеро може погуляти, десь сходити до магазину. Ну, в общем, дві речі, ось такі новенькі у норки. Буде зустрічати Новий рік, мабуть, в сукні, в патріотичній. Нора готова зустрічати Новий рік. <laughs> Норка, ти можеш сісти, я тебе зніму, сидячи, а не лежачи. А то, як ото, пам'ятаєте фільми за двома зайцями, як прийняти сидячи, лежачи. Да. Я буду лежачи зустрічати Новий рік, скажи, да. <laughs> Сховалася. Оп.
Да, мордаха, ти будеш лежачи зустрічати? Ти будеш не одна зустрічати Новий рік. Тобі є з ким зустрічати, да, тебе й чоловік є, і ще дехто є. <laughs> Ну, давай, показуй сукню, давай, вставай, вставай. Ось так Норка буде зустрічати Новий рік в новій сукні, жовто-блакитній, нібито а, хмаринка така гарна, вона їй дуже пасує, да? Всіляко її матуся балує. А, придбала ось влітку, хто пам'ятає, такі ось і намистинки. Ось намисто в Нори дуже гарно. І, як то кажуть, собака – це обличчя хазяїна. Да, да, правду кажу. Гугляла а, Крініцина Маргарита Васильівна, це радянська акторка, котра, пам'ятаєте, знялася в фільмі «За двома зайцями», там головна роль Проня Прокопівна у неї була. Да, Норка? Ось я її тільки що згадувала, <laughs> як вона казала, буду а, прийом вести або лежачи, або сидячи. Так от наша Норка буде зустрічати Новий рік. Ось така вона гарна, гарна. Да. Собака – це обличчя хазяїна. Да. Давайте ми з вами передивимось ось цей подаруночок маленький. Тут лише, скільки тут грамів? Так, триста сорок два грама. Тут Данька вже спробував, не втримався. Так, які тут цукерки? Є ось така ось Джек від Конті. Отакий він відкрив, вже з'їв, не втримався. Контік супер ваніла написано. А, зі смаком йогурт. Скільки їх тут таких? Одна вона. Так, вишня ось така. З вишенкою. Крем-йогурт, їх дві. Golden Lilo, десь так приблизно. Далі, так, знову Golden Lilo, вони різні. Тут зі смаком апельсину, а це кенді. Ось такі зі смаком молока Конті, Моусе, Моусе. Далі з медведиком, з горішками. Ось така Белісімо, класик зі смаком крем-брюле. Так, зі смаком полуниці вершків Белісімо. Так, дві такі. Ще ось така була тут десь, ось вона, дві їх такі. Далі зі смаком кави Деконте, таких дві. І зелена, так, з горішками ось. Моне цукерка зі смаком трюфелю, Тімі, три штучки.
Ось, ну якось бідненько виглядає. Зміст коробки дуже бідненький. Golden Lily десь була така сама. Ну, схожа ось на цю. Ну, вони різні. Тут зі смаком кенді, да. Була вже така, ось вона, мабуть, да, зі смаком апельсину, апельсину. Вони схожі. І ще медведик ось такий. Ну, якось, да, на суму майже скільки там, двісті гривень, ну це, бачите, це кошачі сльози. Так, я не накрашена ось так. Волосся я помила, з чистою головою зустрічаю Новий рік. І надягла свою золоту цепочку. Ось, приготувалася до зустрічі Нового року. Можна так здогадатися, я не читала, що там в інтернеті напишуть, але е, іспокон віків, а, це ж така міфічна істота дракон, він полюбляє золото. Тому треба все на себе одягати і сюди, і сюди. Що маєте, все на себе одягаємо. Зараз я покажу вам, яким мені подарунок подарував мій чоловік. Ось. Да, це смарагди і діаманти. Так само це золотий вік. Бачите, коробонька, коробонька, карабунечка. Так, золотий вік, позначка. Трошки знижка була, акція від цієї ціни тридцять три тисячі. Ось, ось така каблучка. Але він мені подарував, і у мене, як завжди, не підіймається рука її на себе одягти. Я, мабуть, її одягну на свій день народження. Хоча подарунок цей до Нового року. Але я так завжди, хто мене, мої близькі, знайомі знають, я завжди так придбаю на одне свято якесь, а потім ще три-чотири місяці до мене приходить таке усвідомлення, що я придбала подарунок, і він в мене лежить, я так дивлюсь на нього, він мене так забавляє, тішуся їм. Ну, коротше, мабуть, я одягну, ми повернемось до цього питання з вами на мій день народження, він в квітні. А, ще хотіла сказати, до речі, що цей рік дракона, зеленого дерев'яного дракона, ось у нас є. Ось у нас такий є, бачите, зелений дерев'яний дракончик. І ще один ось тут сидить біля мене. Да. Це мій рік. Хто не знав, я народилася в рік дракончика. Зараз покажу вам, що у нас на столі. Ось наш новий символ цього наступаючого року.
Дракончик зелений, подаруночки дітям, цукерки шоколадні. Так, і що у нас на столі? Я зробила такі рафаелки, там сюрприз всередині, там грецький волоський горішок. Ось салатик такий з кальмарами, там рис басматі і з курячими яйцями, з майонезом. Ну, фруктова нарізанька. Тут виходять банани, грейпфрути і хурма. Хурма, е, піраміда, назва її, так. Ну, це лісова грибна полянка така з печорицями, з маринованими. Ну, оливки. Так, зелені, там всередині перець, але він солодкий. Так, риба червона, лосось. Я сама робила її, сама солила її, все сама робила. Помідори – це залишок, сама ловила, да. Помідори – це залишок. А, там чері маленькі, бачите, ось червоні, жовті. Це ми а, проводжали минулий рік, минаючи <laughs> рік. Ну, там залишки фруктів, банан, там для антуражу стоїть у нас, і мандаринки. Ну, ось є пепсі, замість шампанського є таке фраголіно. Це біле вино, дуже солодке, дуже смачне. Там в мене мед стоїть, <laughs> кому цікаво. Ось, і така сало так само я робила. То я, у мене є там рецепт, то я Ромки відсилала в посилочку, а це робила сама. Ось так виглядає. Ще додатково я чесник нарізала і ем, баличок, все. І зараз я подарую подаруночки маленькі, і все, і ми будемо вже святкувати Новий рік. Всі подаруночки показувати я сьогодні не буду, тому що це дуже довго. Так, це зараз нащупаю, що там я вже забула, що я клала. Це, Данька, це тобі. Це тобі на ключики повішаєш.
Опа. Что это там? О!
У Даньки нові штанці.
Прикол. Ой, я такого хотів. Це типа в виде газового баллона.
Ану, потряси їм. Ага, бачите там.
А, понятно.
І ще у Дані нова кофтинка, він буде в нових речах зустрічати такий там Дід Мороз, але зверху він такий светр, ну він неприглядний, але у домі, в квартирі холодно, він натяг зверху, він так само новогодній, але він такий, ну, вже подерся трошки, а там всередині у нього нова кофтинка така з Дідом Морозом.
Это ж типа не утопайка? Дякую.
Так.
А там все, да?
Так, і тут ще Софія. Софія, тримай, ось це твій подаруночок. Я не показую Соню, вона не хоче зніматися. Давай, розгортай. Що це таке?
Оце від тата тобі. Бери. Скільки там часу залишилося до Нового року? Три хвилини, да? Ось. Поміряєш, може?
Ні, чотири.
Може, так само зустрічати в ньому, в цьому браслеті Новий рік.
Красота неземная, неземная.
Це камінчики е, по її знаку зодіака. Це, як він називається, персиковий, бачите, агат.
Пошел сюда.
Ось.
Сюда.
Ось такий. Ботсвана. Я дивилася на карті, це десь в Африці, дуже далеко від нас. Ось такий він. Він дуже тяжкий і дуже холодний. Камінчики справжні, напівдрагоцінні, чи як вони там називаються. Ось вони е, такі, якщо їх в руку взяти, вони холодні дуже. І тяжкенькі, да? Важкенькі. Ну, дивись, гарні. Пасують до сірого, до чорного, до коричневого одягу.
Это палка, выбивалка. Подглядание я дам сейчас по лбу его Сезарию.
Дивись, який
Сразу дам по лбу.
єдинорожок. Гарний.
Сразу по лбу.
А коробочка, подивишся, яка? Коробоньку покажи.
Не, не бойся.
Ось така коробонька, вона залізна.
Это для Дани, для дурака палка, да.
І ось такий єдинорожок ось такий. Мама каже, він якийсь дуже дитячий. Я говорю, ну і що? Є жінки, котрі а, носять мімімішні такі піжами навіть, або якісь там панчохи мімімішні. Це така мода, це стан душі.
Не успеете открыть.
Завтра я покажу вам, що там всередині в цьому пакуванні. Там багато чого різного. А зараз буду телефонувати своєму чоловікові і вітати його з Новим роком.